М'яч виходить за межі футбольного майданчика. І зараз бачимо зараз Керхер в атаці. І контрвипад зараз може вийти. Фактично провал в захисті, але голкіпер, здається, так. Голкіпер привів небезпеку на свої ворота. Добре, що все закінчилось позитивно для Керхер Бінотел. Удар по воротах! І це, друзі, гол! І це забиває нас гравець під другим номером. Власне, дійсно, скажімо так, досвід виступу в R-CUP, і відразу бачимо, момент свій ловить і все-таки реалізовує в матчі. Були багато достатньо моментів, можливо, зараз голкіпер тут чудово. Даніїл Ахмадов, 13-й Денис Герасименко, 4-й Микола Петрусь, 7-й Олександр Чалий, 9-й Нотел. Бачимо, з'являються два нових гравці. Вирішили трішечки освіжити атакувальну лінію. Класна передача п'ятку, удар по воротах! І це 2-0, друзі! Ось він випад, ось і контрвипад від Керхер Бінотел. Забиває. Зараз Імперія Холдинг проводить власну атаку, але чітко в захисті зараз грає захист. Чітко грають в захисті зараз. І насамперед кутовий достатньо. Але, скажімо так, не правильно.
Неправильне прийняття рішення саме в завершальній фазі. Зараз робить і удар по воротах. Імперія Холдинг продовжує володіти м'ячем, але це все без якихось загострень моментів. Кава. Це шанс зараз дійсно. Удар, як же ж невдало ви потрібно реалізовувати. От реалізація, я як говорив, на перше місце сьогодні виходить і бачимо навіть голкіпер дійсно сьогодні грає просто по воротах. Ще один шанс. Ще один шанс. Удар! І цього разу забиває зараз Імперія Холдинг. Вдруге реалізовує момент у колектива. І що, можливо, зараз. І бачимо на цьому у нас, друзі, матч закінчений. Дуже видовищний.